Так, е, Лена, а чим вони думали взагалі? Я не розумію, за що вони взагалі ось ці кошти віддали. десять тисяч, це ж не гривень, десять тисяч доларів просто на вітер.
Да?
За доручення. А хто буде розпоряджатися майном згідно цього доручення?
Саме так.
Е, Собака в будці там біля хати прив'язаний, чи хто? Доручення то на людину. Є, людини тут, по суті, нема. Який сенс?
Саме так. І я ж про то кажу. Там невідомо з землею, чи приватизована, не приватизована.
Справді дуже шкода людей. Е, Через е, незнання вони от е, ну, просто отримали проблеми на свою голову. Чим це закінчиться, ще невідомо. От дивись, в мене була ситуація колись, коли у них теж було багато проблем з документами, е, там і заборони, і чого там тільки не було, але вони мені чесно сказали: ми темні, ми не знаємо. Я їх за ручку водила і в архів, і до нотаріуса, і скрізь де треба. І ми все це довели до логічного завершення, всі були задоволені, щасливі. Але коли люди усвідомлюють, що вони не розуміють у цьому, вони звертаються до спеціаліста. А тут переписав на себе і хата його, ну, я не знаю.
Тому, будь ласка, не звертайтесь до професіоналів, якщо вам не важливі ваші гроші. Хочете їми ризикнуть? Будь ласка, вони ж ваші.